Вітаю, друзі! Електричний Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов E Q, одинадцятий місяць, двадцять перший рік. Гарантія до одинадцятого місяця цього року на весь автомобіль і до двадцять дев'ятого року листопада на батарею. Дуже гарний стан. Висока комплектація з додатковими опціями. Радар, система екстреного гальмування та автоматична ре-, рекуперація. Диски п'ятнадцятого діаметру, оригінальна резина Goodyear чотири ес. Оригінальні парктроніки, підігрів дзеркал, управління, автодотяжка водія пасажира, підігрів сидінь передніх водія та пасажира, регулювання по висоті, тканина топова, сервісна книга, управління парктроніком, коригування фар, обшита тканиною торпеда, шкіряне кермо, мультируль, повне управління, мультимедіа, бортовий комп'ютер, кольоровий, з усіма функціями, підлокітник, в ньому підстаканник, теж оригінальний, тримач для телефону, ось такий от підстаканник вже в рестайлінговій моделі. Це остання, новішої вже не буде форту. Ну, можливо, кому колись і буде, але поки що не анонсовано. Для всіх є підсвітка, це опція. Велика мультимедіа з CarPlay, Android Auto. Тут повний функціонал. Бардачок. Два ключі, один відкидний, котрий опціональний, та звичайний. Дві ю ес бі-шки, АУКС. Пробіг вісімсот сорок.
Ізофікс, кріплення для дитячого крісла. Ось такі от хромовані ручки. Це все опції. З цієї сторони вимикання або вмикання подушки безпеки пасажирської. Взагалі сім аербеків. Оригінальна шторка, релетна, отак фіксується. Бардачок, кришечка, теж опція. Повний пакет зарядок. Це у нас іде звичайна, оригінальна смарт від побутової розетки. Ось тут в чохлі кабель для комерційних. І на останнє двадцять два кіловати на годину, на годину зарядка. Дуже швидко заряджається від десяти до вісімдесяти відсотків за сорок хвилин. Поки каву замовили, п'єте, авто вже буде наполовину заряджено. Куплено у, офіці... у офіційного дилера Mercedes-Benz в Берліні. Гарантія підтримується Автомобільний дім Україна Mercedes в Києві, в Одесі та в інших містах. Забув ще сказати, тут є ще управ... регулювання по вертикалі рулю... е... керма. Вверх-вниз, це теж така опція рідка. Друзі, зараз такі два смарти є, вісім тисяч і одинадцять. Повністю ідентичні по комплектації. Наші контакти, сайт, телефони. Всім гарного дня. Дзвоніть, бронюйте. Якщо треба тест-драйв, приїжджайте. Всім гарного дня.